Бажаю здоров'я, шановні гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що упродовж минулого тижня підрозділи ДСНС області ліквідували 58 пожеж, з яких 45 у житловому секторі, 3 на транспорті, 2 на об'єктах та 8 інших. На жаль, впродовж тижня через пожежі у житловому секторі загинуло 9 осіб, ще шестеро зазнали травм. У зв'язку з цим рятувальники Чернігівщини наголошують на неухильному дотриманні правил пожежної безпеки у побуті. Не перевантажуйте електромережу, не залишайте без нагляду увімкнені електроприлади та відкритий вогонь. Стежте за справністю опалювальних приладів. Крім того, протягом минулого тижня рятувальники 49 разів надавали допомогу населенню та виконували інші невідкладні роботи. Бережіть себе та своїх близьких. У випадку виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.